За даними української розвідки, бойовики розташували танки, самохідні артилерійські установки калібром понад 100 мм та ракетні системи залпового вогню «Град» в районах Донецька, Комсомольського, Луганська, селищ Патріотичне, Стаханов і Старомихайлівки. Ця інформація вже передана спостерігачам міжнародної місії ОБСЄ. Також розвідка доповідає про ротацію кадрових офіцерів Збройних сил Російської Федерації, які здійснюють керівництво бойовиками. Зокрема, це начальник штабу 5-ї окремої мотострілецької бригади підполковник Колосов та командир 2-го мотострілецького батальйону 11-го окремого мотострілецького полку підполковник Мамаєв. Продовжуються внутрішні чвари серед російських військовослужбовців та бойовиків за право розграбовувати окуповані території. Зокрема, кадрові російські військові розкрадають металеві конструкції Донецького аеропорту для подальшої здачі їх на металобрухт. Це призвело до зіткнення з місцевими бойовиками з так званої військової прокуратури, що призвело до втрат з обох боків. Також, за даними розвідки, представники російського шоу-бізнесу продовжують демонструвати свою підтримку злочинцям, які загарбали українські території. Зокрема, невдовзі до Новоазовська очікується приїзд Михаїла Пореченкова, який раніше стріляв по українських бійцях під час битви за Донецький аеропорт.